Слава Богу, дорогі брати і сестри. Продовжується наше зібрання. Будемо ще слухати Слово Боже. Я так уважно слухав, що брат Едік наш говорив, і ви знаєте, я це часто це говорю, в мене таке є завжди критичне мислення. Я завжди так, знаєте, слухаю уважно, і я слухаю, що люди говорять, і я молюся до Бога, і Бог мені показує, Він відкриває такі інші сторони, і Він мені щось так показує, там, оце можна було би сказати, і оце дуже гарно, і оце так, і в мене зразу, знаєте, таке все до цієї проповіді до мене прилипають такі різні моменти з книги, з Біблії, я це все так аналізую, і я думаю, Едік сказав такі слова, він говорить, каже, я буду говорити про друзів, каже, і я думаю, ви тут сидите, і я думаю, що багато з вас думають, що це така не дуже духовна тема. А я так сиджу і думаю, і Бог мені відкриває. Це, дорогі брати і сестри, це духовна тема, це сильна духовна тема. Я хотів би, щоб вдома ви пороздумували над цим, що говорив брат Едік, щоб ви почитали Слово Боже, щоб ви знайшли в симфонії, що означає друг. Це не моя тема, що я сьогодні хотів тільки говорити. Я тільки попрошу наших операторів, щоб вони висвітлили перше послання апостола Павла до Коринтян. І там є, це буде 15 розділ, і там є 33-й вірш, там 33-й вірш, там дуже гарно в англійській мові воно це слово означає, і ви зрозумієте всю важливість того. Я таке заключення даю з дозволу Едіка, я таке даю заключення цієї проповіді. Розумієте, що може статися в нашому житті? Оце погане товариство, оці люди, з якими ми товаришуємо, ці люди, з якими ми маємо єднання, ці люди, з якими ми працюємо, дружимо, хочемо щось мати своє майбутнє, все, вони можуть сильно повпливати на наше життя. І Павло каже такі слова, говорить, каже, не дайте себе звести, каже, це погане товариство, воно руйнує, воно corruption, оці добрі, добрі звичаї. Я думаю, наскільки це важливо, наскільки це, знаєте, має значення, коли ми вибираємо собі друзів, коли ми думаємо, дивимося, з ким ми працюємо на роботі, коли ми, знаєте, думаємо, з ким ми плануємо мати наше майбутнє відношення, це все ми повинні це все задуматись. Виявляється, що це може зіпсувати наші звичаї хороші, може сильно вплинути на нас. Нехай Бог благословить нас, і Він хай дасть нам добрих друзів, добрих товаришів. Я пригадую, Ісус Христос сказав, каже, що до одного чоловіка прийшов друг. Він прийшов вночі до нього. <laughs> Цей дивиться в холодильник, в нього абсолютно немає нічого, що їсти йому дати цьому чоловікові.
А в нього друг збоку, вже 12 година. І він до нього йде туди і стукає до нього, каже, слухай, говорить, каже, відчини, дай мені щось, каже, бо прийшли до мене люди, мені треба щось на стіл поставити, я не маю що поставити. Цей каже, слухай, говорить, каже, я вже сплю, вже діти зі мною, я вже все повиключав, каже, все, говорить, виключив, кухню помили, все там, все гарно, я, каже, не буду того все робити. Він каже, Христос каже, якщо він по дружбі своїй не дасть, то по тому, каже, як ви будете до нього, каже, стукати, говорить, набридати йому, він, каже, відкриє і все, що необхідне вам дасть. Ще є моє таке побажання, щоб у вас були хороші друзі, щоб ви навіть в 12 годині ночі могли йому подзвонити і сказати, в мене є проблема, мені потрібно це чи інше, допоможи мені, оце, я не знаю, як це зробити. Я хочу, щоб у вас були такі друзі. Я хочу, щоб були у вас такі друзі, знаєте, які могли до вас подзвонити і спитатися, слухай, а ти вже давно не був в церкві, а я вже давно тебе не бачив, а я не знаю, може щось в тебе сталося. А цей друг, він, знаєте, твій, він не може тобі нічого сказати, він якісь має переживання, якісь труднощі, і вже давно його нема в церкві, ти його не бачив, ми чули, Едік про це говорив. Знаєте, поцікавитися. Я читав таку статистику і говорять, знаєте, про Америку, про життя людей, що як люди живуть, як же люди живуть. І одна з найбільших проблем, яка є в Америці, яку люди не можуть сказати, які люди сказали, вона є, кажуть, ці люди, які проводили це опитування, номер один проблема. Це є одиночество, це є безвихідність. Це є, розумієте, те, що люди є замкнуті, вони сидять вдома. Він каже, до мене ніхто не дзвонив, до мене ніхто не приходив, ніхто не цікавився мною. Всім, знаєте, всі якось там все байдуже, що зі мною сталося. В Америці, тому що стається, люди виростають, люди живуть. І я би хотів сказати, що цей добробут, оце все, що ми маємо, воно закриває нас від людей. Воно закриває. Слухай, мені все добре, в мене нормально, в мене нормальна ще машина, я виплатив там свою хату, в мене там що є, там другі люди, я помолюся, вечором я помолюсь за них, Боже, благослови цих людей. Немає такого. Знаєте, коли ми жили там в Україні, там була біда. Там ходили, позичали, я розказував своїм дітям, ходили, позичали 5 рублів дай, бо там не вистачає, знаєте, до получки. Там просили півбуханки хліба, солі. Тут таке дивне такі всі речі, але колись таке було, воно трошки мало якесь єднання. Сьогодні інакше, але сьогодні ми маємо якісь там телефони. Сьогодні ми, подивіться, хто був, не був довго в церкві, де пропали, де якісь там проблеми. Поцікавтеся, воно, знаєте, як Едік казав, коли ви будете говорити з людьми і мати таке єднання, ви будете бачити, які чудові люди, як чудово з ними говорити, і як ви можете виконати Слово Боже? Каже, носіть тягарі один одних. Які тягарі? От які тягарі має, там, наприклад, брат чи сестра. Я ніколи не спитався, я ніколи не вникав, я ніколи нічого не знаю. Дорогий друже, але як ти і я, як ми збираємося виконати Слово Боже? Це Слово Боже, воно написано, і воно написано для тебе і на мене. Для мене, каже, носіть тягарі один одних, вникайте це все, говоріть це все. Часто ми думаємо, ой, я це скажу, це буде погано. Не можуть осудити, до мене можуть погано подивитися, а що подумають про мене? Дорогий друже, а що подумає про тебе Бог? А що подумають про тебе, знаєте, святі ангели і небо? І моє питання є, а куди ми направляємося і куди ми дійдемо? Я хотів би, щоб ми це все роздумали. Сильні такі слова, і брат Едік це прочитав, і будемо роздумати. Я дуже таки коротко, я хотів би прочитати одне місце, знайоме місце і ще одне місце, і потім сказати дуже такі короткі думки. Євангелія від Марка, 16 розділ, 14 вірш, 16:4 Марка. І тут Ісус Христос, тут є останні такі, останні, як би хотів сказати, дні, останні хвилини Він з учнями, 14 вірш. Нарешті Він з'явився 11, які, як сиділи вони при столі, і докоряв їх за недовірство їхнє та твердосердя, щоб вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І сказав він до них: ідіть по цілому світі та всьому створінні цю Євангелію проповідує. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Хто не увірує, засуджений буде. І ще тут такі зразу я зачитаю такі, що потім вже <clears throat> я потім скажу своїми словами ці місця, ви теж їх добре знаєте. Перше соборне послання святого апостола Петра 2:1. Перше Петра 2, вибачаюся, 2:12. 2:12. І Петро говорить такі слова. «Поводьтеся поміж поганими добре, щоб за те, що вас обмовляють вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання». І друге місце, це буде з цього самого перше соборне послання святого апостола Петра, третій розділ, і з першого вірша записані такі слова. «Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин». <clears throat> Ми зачитали це місце. Ісус Христос говорить до своїх учеників, і Він говорить, каже, йдіть по цілому світі та всьому створінні Євангелію проповідуйте. Коли ми читаємо Євангелію від Матвія, там є описана така подія, коли Ісус Христос навчав своїх учеників, коли Він говорив їм велику науку, коли Він говорив до них слова благодаті і слова із життя. І ось Він говорив про кінець світу. І Він говорить, каже до них такі слова, каже, це все має статися, я маю другий раз прийти на землю, повинен бути кінець світу. Він їм все це розповідає. Учні виходять, і вони йдуть туди на Оливну гору, вони сідають навколо учителя, і там вони говорять про те, коли це все має відбутися. Я хотів би навіть зачитати. Це Євангелія від Матвія, і тут є записані, ну гарно було би зачитати, мені здається, 24 розділ. Євангеліє від Матвія, і це записано 20, я закладав, 24 розділ, і ось воно записано з 4 віршу, і Ісус Христос говорить, я хотів би зачитати це, і Він говорить дуже важливі слова. Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас ніхто не звів. Багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох». І він говорить далі, тут говорить про різні ці такі, знаєте, ознаки кінця світу. І 14-й вірш, він говорить такі слова, 14-й вірш. «І проповідувана буде ця Євангелія царства по цілому світі на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець». Учні цікавилися, а коли повинен прийти цей кінець світу? А що станеться? І він їм говорить такі слова, каже, війни будуть, розрухи, повстане народ на народ, будуть голоди, мор, все це буде в цьому світі, все буде. І в мене є таке запитання. Вже на протязі близько 2000 років відбуваються ці події. Повстає народ на народ, голоди, війни, розрухи, і все це відбувається. Знаєте, з цього місця виходить такий, можна зробити висновок, що від днів Ісуса Христа почався цей останній час. Почався останній час. Христос каже, що це буде останній час. А апостол Павло пише в своєму листі, він пише до євреїв, він говорить, каже, багатьма способами Бог говорив до євреїв, каже, він говорив їм різними такими способами, він говорив і нагадував їм про це сильно, євреї це все знали. І він тоді таке заключення, він говорить, каже, але в останній час, каже, він сказав багато через Ісуса Христа. Це прийшов останній час і прийшов цей час, коли він сказав великі слова через Ісуса Христа, коли принесена була ця Євангелія, коли було сказано про те, що приблизилося Царство Небесне. І ось ми прочитали з вами перед цим, і ось Ісус Христос, останні слова, Він до учеників говорить, і Він каже такі: ідіть по всьому світі, і каже, всім народам проповідуйте це Слово Боже. І що там є написано? На свідоцтво всім людям.
Що це означає, що всі люди покаються, що всі люди, знаєте, завтра навернуться до Бога і ще щось. Він каже, на свідоцтво всім людям. Всі люди повинні бути засвідковані, всі люди повинні почути це Слово Боже, Слово Євангелії. Вони повинні це почути, це Слово. Я казав багато разів, я був в Турції, я був в Стамбулі, я думав, мені завжди це слово, там приїжджаєш туди, в Стамбул, здоровенне таке місто, і там в цьому місті такі мечеті, великі стоять мечеті, мусульманське місто велике, здоровенне, там з населенням приблизно в ті часи було 15 мільйонів чоловік. І коли ти спиш, ти просипаєшся в 4-й годині ранку. Знаєте, від чого просипаєшся? Від того, що там самий верховний мула, там який стає, він читає свою молитву. І ці люди, які там в всьому тому Стамбулі, вони чують цю молитву, він благословляє це місто, він молиться до Аллаха. І коли він закінчує свою цю молитву, слідуючий починає молитися, і слідуючий, і слідуючий, вона йде по кругу від 4-ї години ранку до 6-ї, це все йде. Я думаю, знаєте, така, знаєте, країна здоровенна, так багато людей там живе, така вона в цьому мусульманстві, так вони все, знаєте, сильно, як може бути проповідана там Євангелія Божа, як може це звершатися. І коли ми були там вдома, жили в Тернополі, ще до нас на зібрання приїхали одні люди, вони приїхали в Швеції, і вони розказують, каже, що в цьому великому місті, в Стамбулі, каже, оцій в Турції, каже, наша маленька невеличка церква спонсорують, каже, багато, каже, євангелистів, багато там є ті, хто там говорять про Ісуса Христа, багато там, хто звіщає це все, воно все є, каже, воно не так. І каже, буде проповідано. Ми чули сьогодні, ми не сьогодні, ми чули, як наші брати їздили в Індію, вони розповідають про те, там, де в цій країні, там говориться про Ісуса Христа. Сьогодні я думаю, знаєте, як можна досягнути найдальших куточків землі, як можна розповісти про Ісуса Христа. Сьогодні в кожного є телефон, відкрийте, там є інтернет, що хочете. Ви що хочете, можете там побачити, що хочете знайти. Це є, знаєте, це є досягнення людства цього, це Бог відкрив розум, і люди таке зробили. Вони можуть такі робити речі. Ви можете щось там погане побачити, це Боже борони, але я кажу, але ви можете там знайти і про Бога, ви можете почути добру новину. Там є маса проповідів і маса всього, знаєте. Я думаю, що це один із таких, знаєте, моментів, коли Бог досягає людство в найсамі віддаленіші куточки землі досягається Слово Боже.
Каже, йдіть і проповідуйте Євангелію по всій землі. Ви знаєте, яка книга йде зразу за книгою від Луки? Там, де було 4 євангелисти, вони описували все про Ісуса Христа, про Його життя. Слідуюча книга, яка йде, вона називається «Дії святих апостолів». І ви коли прочитаєте цю книгу, вона невелика, скільки там є розділів, я вже забувся, там 28, так? 28 чи 27 розділів. Прочитайте її вдома, обов'язково ще раз перечитайте. Це просто пряме виконання постанови волі Божої. Це просто те, що люди говорили, каже, йди там, я тільки такі коротенькі моменти, каже, йде там Пилип, Дух Святий до нього каже, йди на ту дорогу, яка йде туди і туди, і там буде їхати один чоловік, Дух Святий його туди переводив цю місцевість, і він благовістить Слово Боже, він говорить, знаєте, про Ісуса Христа, цей чоловік кається. Потім ми знаємо, Петро стає, 3000 каються, 5000 каються. Ми знаємо, що там Петро сидів, знаєте, на криші, і ось він там чекав, поки йому зроблять там їсти там зазвичай. І ось, каже, він бачить таке велике видіння, опускається таке простидало, і там всякі чотириногі, звірі, птиці, все таке, що є нечисте. І ось слова до цього Петра, вони говорять, каже, встань, заколи і їж, каже, Господи, я нічого цього нечистого не брав, каже, я не брав цього всього, я не можу. Встань, заколи, каже, і їж, каже. Ось приходять там люди, каже, знизу, прийде 6 чоловік, каже, і все, що вони тобі скажуть, ти з ними, каже, туди підеш і будеш робити. Був посланий апостол Петро до поган. Він тоді приходить, каже, і свідчить, він говорить, каже, оці люди погані, каже, їм відкрилося Слово Боже. І каже, коли я там проповідував, коли я там говорив, каже, до них, на них Дух Святий злинув. Ці всі юдеї, знаєте, в такому недорозумінню, як там все, воно все відбувалося, ці дії. Коли ми подивимося далі, знаєте, апостол Павло говорить такі дивні, дивні такі речі, він каже, говорить, я своїми словами, мене посадили, каже, в темницю. І руки мої, каже, закували ці, каже, кандали, каже, кайдани, каже, закували. І я сижу там в темниці. Потім, видно, йому розкували, він пише послання до однієї з церков, каже, коли я був там, каже, в темниці, говорить, каже, коли я там сидів, каже, в темниці, почалася проповідь Євангелії. І він говорить такі слова. Деякі люди, каже, посміліли, вони стали сміливими, і вони почали проповідувати Слово Боже. Деякі люди, каже, почали проповідувати із заздрощів. І за те, що вони заздрили, те, що я сиджу в темниці, я такий є, вони почали проповідувати тоді так слово. І він потім говорить, каже, і говорить такі, каже, слова, а деякі люди почали проповідувати із-за лукавства. Вони лукавили, вони нещиро проповідали.
Він говорить такий висновок. Я радію. А я радію, каже, Бог проповідується, Слово Боже проповідується. Каже, я радію цим всім, каже, тому що виконується Слово Боже. Я думаю, сьогодні в нас є багато церков, і часто ми, знаєте, може там і звертаємо увагу, щось не так. А я хотів би, щоб в нас була радість, що проповідується Слово Боже. Вони говорять про Бога, говорять про покаяння, це виконується Слово Боже. Це дуже є важливо, коли ми це все робимо в нашому житті. І ми прочитали з вами такі слова при кінці. Ми прочитали, Петро каже до тих людей, які знаходяться в розпорошенні, емігранти. Коли почалося переслідування на церкву, вони потікали з Єрусалиму. Ви пам'ятаєте, як в нас в Україні було, як в нас там було переслідування на Україні, і тоді дуже віруючих переслідували. Пам'ятаєте, як наші брати і сестри виїжджали в Прибалтику, в Естонію, Латвію, там Ригу, куди вони виїжджали всі, там легше було, там не переслідували, там так трошки спокійніше було. Я думаю, що це щось подібне було таке, як сталося з цими людьми, які там, знаєте, які були там в Єрусалимі. Вони розпорошилися. Петро їм пише, і він говорить такі слова. Там, де ви живете, там, де ви, каже, працюєте, робите, серед цих людей, каже, ви живете. Поводьтеся, каже, правильно, добре, так як положено, як християнам. І каже, люди, які будуть бачити ваше життя, вони прославлять Бога Отця в день відвідин. Ми чули ці слова там, де, знаєте, я думаю, там Петро став, і він, коли Петро проповідував, він там говорив там правильні слова, він говорив правильно таки під натхненням Духа Святого. Апостол Павло, цей Пилип говорили, де такі проповіді були, вони сильні. Тут є така одна проповідь, де говорить Петро, і він каже, що там потрібно мовчати. Там не потрібно проповідувати. Він каже, от серед цих людей, які ви живете, каже, покажіть своїм життям, своїми ділами, своїми поступками, покажіть, що ви є віруючі люди. Я дуже добре, я думаю, що воно підходить часом до нас. Часом наша, знаєте, наша мова, особливо моя англійська мова, закінчується. Якийсь момент я можу щось сказати, і я бачу, і далі я вже не можу нічого сказати, тому що я вже не знаю, як говорити, як це все сформулювати. І каже, Павло каже, Петро каже, говорить, далі повинно йти, каже, життя. Люди повинні побачити, вони повинні. Ви думаєте, що люди не звертають увагу? Вони дуже звертають увагу. Вони скажуть вам, вони замітять і все, вони викличуть, і вони скажуть, що ти є не такий, а що з тобою, а хто ти є, розкажи. Я це розказував, я не був, знаєте, я повинен признатися, я не був таким сильно Таким, знаєш, гарячим і таким ревносним віруючим чоловіком, але коли я прийшов в армію, і коли там в армії в нас були такі різні люди, які, знаєте, і говорили погані слова там, і займалися всім, там хоче, армія цих 80-х років, це була страшна армія. Буквально через 2 тижні мене викликали, знаєте, вночі там у нас такий був, як то кажуть, вибачте за те слово таке, безпреділ, в нас був <laughs> страшно було в армії. Мене вночі підняли, вони викликали мене туди і кажуть: слухай, ну хто ти такий, що ти там такий? Ну, я кажу, я такий, ну, ми не про це питаємося, а чого ти це не робиш, а чого ти це не робиш, а хто ти такий, що з тобою? Знаєте, я дякую, що Бог дав мені сміливість і відвагу, і дав мені мудрість, і я їх, знаєте, їм сказав. Я не знаю, але це я відчуваю, що це було свідоцтво. Ці люди почули, вони почули, знаєте, це були українці наші, які були з Рівенської, Вінницької області, які говорили по-українськи, я міг їм спокійно все це сказати і розповісти ці речі. Це було, як говорить апостол Петро, і Ісус Христос каже, це на свідоцтво. Я не знаю, чи хтось з них колись покаявся, але я вірю, що вони почули це, і люди не будуть мати виправдання, чи вони, що вони можуть сказати це, потрібно говорити. Але ось тут Петро каже, що наші добрі діла повинні свідчити про ці речі. І друге місце ми там зачитали, що також він каже, в сімейному житті дуже часто дружини, вони піклуються за своїх чоловіків, знаєте, вони переживають за дітей. І тут є також ще один такий приклад такої проповіді, де треба мовчати, де треба просто мовчати, молитися. І він каже, щоб ті чоловіки, які не приєднуються через слово, коли ви їм, знаєте, говорите ці слова, щоб вони бачили ваше святе, побожне життя, щоб вони могли бути приєднані і вони могли бути спасені. Яка сильна проповідь. Яка сильна, я думаю, така проповідь, знаєте, в силі Духа Святого, мовчання, показати своїм життям, ходженням, поступкам. Це, я думаю, що це відноситься і до жінки, і до чоловіка, коли разом це все робиться, коли воно йде на збудування. Ця сама голова, цей самий розділ, коли там говориться від Матвія, там говориться про останній суд. Дома теж собі обов'язково прочитайте, там дуже сильно. Там є написано, каже, що буде, каже, останній суд, і він, каже, розділить одних направо і одних наліво. І тим, хто каже, що війдуть, каже, наліво, він каже їм, відійдіть від мене, каже, відійдіть від мене. Господи, чого ж відійти? Що сталося таке? А він каже, в моєму, каже, бо було таке, каже, що я був слабий.
Я не мав що їсти, я був в темниці, я був бідний. Він там перераховує, перераховує, і Господь говорить, каже, і ви мені не допомогли. Господи, а коли ми тебе таким бачили? Коли ми таким бачили? Христос говорить такі слова. Якщо ви, каже, одному з найменших цих, ви цього не зробили, каже, ви не зробили мені. Там не треба було, Господи, ми іменем Твоїм проповідували, я стояв за кафедрою, проповідував, я співав, я говорив Слово Боже, я був в домі Твоєму, все, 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 там не було, там Христос нікого не спитався. Ні одного чоловіка там не спитався, як ти проповідував, а чи гарні твої пісні були, чи все. Він там спитався про ці діла, про ці речі. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами мали ці добрі діла. Добрі діла, які свідчать про Бога Отця, які свідчать про спасіння. Я знаю, я думаю, такі речі, коли наше життя буде свідкувати про Бога, коли наші поступки добрі будуть свідкувати про Бога, коли все те, що ми, знаєте, як ми живемо, воно буде про щось говорити, тоді слова будуть наші мати силу. Тоді, коли ми засвідчимо, воно буде мати силу. Тоді воно все буде, люди будуть казати, це дійсно, це є дійсно слова. Ісус Христос воскрес, йдуть цих два ученики, вони йдуть там в Емаус, вони йдуть, а чого ви такі сумні, каже, а чому ви такі, каже, сумні? От, каже, був такий пророк, і вони його описують Ісуса Христа, вони кажуть, пророк, який був сильний в слові і в ділі, він мав ці слова, і він мав ці діла. Сильна характеристика, сильне вони зрозуміли то все, що є. <clears throat> Я їжджу на тракові, а на мій там син Андрій, він має такі, знаєте, він має такі стикерси, і там намальовано, і по-англійськи написано, що там так, бо Бог світ полюбив, і такі всякі там, і написано, що without Jesus, your road is a dead end, там таке всяке, все понаписано. Я собі все то ззаді на трейлер гарно так поприклеював, там повитирав, щоб воно було видно. І коли я витираю там ззаді фонарики, я ще то витираю, там все, щоб люди бачили, знаєте, я так їду. І бувають такі моменти, коли треба спішити. Ти запізнюєшся на appointment один, другий. Truck їде добре, ви бачили, що вони там на хайвеї, вони їдуть, є такі хлопці, що вони і 80 миль там їдуть, <laughs> знаєте, обганяють. І ти їдеш, я там раз одного там обігнав, той другий там збоку, я його раз там підрізав. Знаєте, я газу там дивлюся, він там в сторону там від'їхав, куди. Дивлюся, він же за мною їде, мені там вже кулаком показує. І знаєте, воно так, і все, я втік тихенько, звідти втік, знаєте, я встиг на appointment, все. І я так думаю, знаєте, воно, ну там добре, я встиг, все нормально на appointment, ніхто не зловив, бо вони там закриваються. Дуже strictly appointment. Але є речі, Знаєте, ззаді там на трейлері є написано. Там є написано ці всі вірші з Біблії, це все, що Бог заплатив за наші гріхи, що ми спасенні, що ми такі правильні. І тут наше життя і наше поводження, воно, знаєте, до того все, воно не клеїться. Воно не клеїться все, і тоді просиш: Господи, прости, я вже так більше не буду, я вже все, я вже буду правильно, все. І Бог дає прощення, Бог дає прощення, Бог дає милість. Я хочу сказати, дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що всі люди, які вас оточують, ваші друзі на праці, де би ви не були, вони знають, що ви є віруючі. Коли ми поступаємо щось не так, вони думають, знаєте, чи правильно цей чоловік зробив, чи правильно він поступив. От він таке говорить, і вони би мали бути такі. Я знаю, що вони такі мають бути, а вони не такі. Я хочу, щоб це в нашому житті було правильно. Каже, йдіть і навчіть всі народи, звіщаючи їм про ім'я Боже, звіщаючи їм Царство Боже. Там є заключення написано. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Знаєте, ми є тими людьми, хто не спасає. Ні ви, ні я, ні брати, ні пастиря. Ні Папа Римський не може спасти ні одного чоловіка, відправити його в пекло чи в рай. Але ми можемо бути тими, через кого Бог працює, через кого Бог трудиться. Нехай ім'я буде прославлене. Амінь.